Ось це Лунтик. З ним маленькі глядачі Рівненського театру ляльок познайомились ще взимку. Тоді він розважав дітей під час новорічних свят. Він так полюбився хлопчикам і дівчаткам, що лялькарі вирішили зробити його героєм вистави. У ній улюблений герой мультика ніби оживає на сцені.
Привіт, Нюшо! Привіт, Лунтику. Ой, а звідки ти мене знаєш? Та це ж я, саме я. Просто я з мультика вистрибнув до нас в театр ляльок, де у мене безліч друзів.
Та ця вистава не лише розважальна, але і повчальна, зазначає автор і режисер постановки Олександр Шило.
Ми з дітьми вчимо цифри і вчимо арифметики, так само як дітей і Лунтика, котрий прилетів ніби з місяця.
Прем'єра вистави «Арифметика для Лунтика» завершує цей театральний сезон. Загалом же за 10 місяців актори лялькового театру зіграли майже 400 вистав. Зі спектаклем «Різдвяна ніч» побували на міжнародному фестивалі у Білорусі. Там, за рішенням журі, вони здобули перемогу в номінації «Кращий акторський ансамбль». Серед тих, хто вперше цього року вийшов на сцену, був і ось цей молодий хлопець. Йому, режисеру за фахом, довелося майже з нуля освоювати непросту науку лялькаря.
Складність в тому, що нова для мене специфіка роботи, і треба навчитися володіти добре технікою і передати образ через ляльку.
Продовжити працювати над собою лялькар і його колеги зможуть і в літні місяці. Адже життя в театрі не затихне. Будуть виїзні спектаклі в оздоровчих таборах та дошкільних закладах. А в липні колектив почне працювати над підготовкою нових вистав. Галина Баранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».